Парша, борошниста роса, плямистість, підшкірна, моніліоз, моніліальний опік. Купа хвороб зимує саме на пагонах дерев, в бруньках, під лусочками кори, на листі, яке не опало. І ця вся інфекція потребує від нас того, щоб ми її, звичайно, з осені знищили і не давали їй зимувати. Патогени в цей період часу покриваються щільними плівками для того, щоб витримати мороз. І препаратом, який нам підійде зараз на допомогу, це є, звичайно, мідьвмісні препарати. Це може бути Медян Екстра, Косайт, різного роду мідні, їх дуже є багато, Чемпіон, Блу Бордо, на ринку їх повно. Мідь, вступаючи в реакцію з патогенами, порушує цикл в мітохондріальній АТФ, а може я не зовсім права, але вона однозначно знищує патогенів і не дає їм перезимувати. Тому що при невисоких температурах, коли ми думаємо, що типу все спить, а воно не спить, потихеньку інфекція собі скупичується, скупичується під захищена щільними покривними тканинами, і навесні вже пух, починає розмножуватися і розходитися по рослині. Виконуючи обробку мідьвмісними препаратами, додаємо до розчину також препарати 30В, 30D або щось типу масел. Це інсектоакарициди, які знищують зимуючу стадію шкідників. Шкідники зимують у вигляді або дорослих комах, або у вигляді яєць, відкладених на хвої, під лусочками, бруньок, в тріщинах кори, таке все інше. Покриваючи тіло комахи або яйце, воно просто препарат висушує його. І до того ж препарати, препарат 30В, 30D, саме ці жирні, вони покривають рослину, кору рослини, особливо молоді дерева, покривають його кору. І ми знаємо, що жир змерзає при нижчій температурі, ніж вода, і дерево наче в шубці, йому трошки тепліше. Це зменшує кількість морозобійних тріщин і пошкоджень під час перепадів температур. Якщо ви будете робити цю обробку і дасте на 10 літрів води 350 мл препарату 30В або 30D, то дерево буде таке аж прям блискуче. І блискуче воно стоїть аж прям до лютого місяця. Цей відблиск і зменшує сонячні опіки, і самий по собі препарат у вигляді жирної плівки зменшує морозобійні тріщини. Тому я дуже рекомендую всім зробити осінню профілактичну голубу обробку з сумішю препаратів мідь-вмісним типу Медян Екстра 35 мл на 10 літрів води і препарат 30В 350 мл на 10 літрів води. Всім здорових рослин!